Всім привіт! З вами Iryna. І тема нашого сьогоднішнього заняття, як я вам і обіцяла, теперішній простий час Present Simple Tense. Давайте дізнаємося, коли його вживати і як його утворювати. Переходимо, як завжди, до пояснення. Так. Як ми його утворюємо? Давайте почнемо з утворення цього часу. Positive sentences – стверджувальні речення. Стверджувальні речення у нас будуються наступним чином. На першому місці у нас підмет, хто що, на другому присудок. Присудок у нас може бути як дієслово у першій формі, так дієслово з закінченням «s». Коли яку форму нам використовувати? Якщо дію виконує він, вона, воно, he, she, it, то ми обов'язково до дієслова додаємо закінчення s. Якщо ж дію виконують я, ми, ти, ви, вони, ми ніяких закінчень не додаємо, ми вживаємо першу форму. Наприклад, I work – я працюю, you work – ти працюєш або ви працюєте. He works – він працює. Він, значить, додаємо s. She works – вона працює. It works – воно працює. He, she, it додаємо s. We work – ми працюємо. They work – вони працюють. Це стосовно стверджувальних речень. Негативні заперечні речення будуються за допомогою допоміжних дієслів do та does. Якщо у нас дію не виконує he, she, it, він, вона, воно, то ми для них вживаємо does. Для всіх інших займенників ми вживаємо do. І зверніть вашу увагу на те, що коли у нас з'являється does, у нас дієслово вживається у першій формі без закінчення s. Тому що s у нас перейшло до do і утворилося does. Тобто у заперечній формі ми кажемо don't або do not повністю, плюс перша форма дієслова. Doesn't або перша форма does not плюс перша форма дієслова без закінчень. У заперечній формі закінчень не буде.
I do not work або I don't work. Я не працюю. You don't work. Ти не працюєш або ви не працюєте. He does not work або he doesn't work. Він не працює. She doesn't work. Вона не працює. It doesn't work. Воно не працює. We don't work. Ми не працюємо. They don't work. Вони не працюють. Загальні питання. Загальні питання починаються з do або does. Знову ж таки, does вживається для he, she, it, do для всіх інших займенників. І, знову ж таки, якщо є does, то дієслово вживається у першій формі. Закінчення s не буде. Закінчення s у нас буде тільки у стверджувальному реченні. У мінусі та питанні, де є допоміжні дієслова do, does, закінчення s ніколи не вживається. Питання: на першому місці допоміжні дієслова do, does, на другому підмет і на третьому присудок. Do I work? Я працюю. Do you work? Ти або ви працюєте? Does he work? Він працює. Does she work? Вона працює. Does it work? Воно працює. Do we work? Ми працюємо. Do they work? Ви працюєте? Далі short answers – короткі відповіді. Наприклад, нас питають: Do you work? Ти працюєш? Якщо так, ми кажемо yes, I do. Якщо ні, no, I do not. Або no, I don't. Does she work? Yes, she does. Так. Або якщо ні, no, she doesn't. Тобто короткі відповіді будуються позитивні, стверджувальні, починаються зі слова yes. На другому місці у нас підмет, обов'язково займенник. У коротких відповідях ми вживаємо тільки займенники, не іменники. І далі відповідне допоміжне дієслово do або does. Yes, займенник та do або does. У мінусі, якщо це no, відповідь ні. No, знову ж таки, займенник. І якщо у нас на початку стоїть no, то у кінці у нас повинно бути not, як подвійне заперечення. No, I don't, no, you don't, no, she doesn't, no, he doesn't і так далі. І при написанні не забувайте після yes та no вживати кому, ставити кому.
Так, S я вам пояснювала, що у мінусах і питаннях його не буде. Все, з утворенням ми розібралися. Переходимо до вживання. Коли ж нам вживати? Ага, ні. Поки ще не вживання. Правильне додавання S при написанні. Перша форма дієслова у нас у першому стовпчику. У другому ми додаємо до інфінітиву закінчення S. Зазвичай ми просто додаємо букву S. Play, plays, work, works. Далі, якщо слово закінчується на S, Ч, Ш, Z, ми додаємо ES. Watch, watches, miss, misses. Після оцих букв закінчення ES звучить, вимовляється як is. Після глухих закінчення S вимовляється як с. І після дзвінких як з. От слово play, й – це дзвінкий. Тому ми говоримо plays. Work, к, глухий. Тому S вимовляється як с. Works. Далі study, try. Якщо дієслово закінчується на Y і перед ним стоїть приголосний, то ми Y змінюємо на I і додаємо закінчення ES. Приголосний consonant, приголосний плюс Y, Y ми змінюємо на I і додаємо ES. Studies, tries. Дієслово do та go. До них ми завжди додаємо ES. Goes, does. Have має зовсім іншу форму для he, she, it. Воно звучить як has. I, we, you, they have. He, she, it has. Тому що це неправильне дієслово. Далі. А далі ми переходимо вже до вживання цього часу. Значить, ми вживаємо цей час для habits or actions that happen regularly. Ми вживаємо їх для звичок та дій, які відбуваються регулярно. Наприклад, I wash my hair every day. Я мию волосся кожен день. От регулярність – це кожен день. I never go to the library. Я ніколи не ходжу до бібліотеки. I go to the library on Saturdays. Я ходжу до бібліотеки по суботах.
Регулярність дії. Далі, permanent situations or things that are always or often true. Постійні ситуації або речі, які завжди або часто є правдивими. Тобто для загальної правди та фактів або фактів, як ми це називаємо. I don't drink coffee. Я не п'ю каву. Це постійна ситуація. Це нерегулярна дія. Він її взагалі не п'є. She's very tall. Вона дуже висока. Також постійна ситуація. I have two brothers. У мене два брати. Також це постійна ситуація, це не постійна дія, не регулярна дія. Water boils at 100 degrees. Вода закипає при 100 градусах. Це є постійна правда. Always true. Things that are always true. I like soup. Я люблю суп. Це звичка, habit. Далі, ну, в принципі, все. Значить, ми вживаємо present simple для звичок, регулярних дій, для фактів та постійної правди. Це як закони природи і так далі. Переходимо до виконання вправи. Де у мене exercise? Вправа, як завжди, у мене холодна, поки я все вже поясню. Так, значить, утворюємо речення в present simple, в теперішньому простому часі. Я чай. I tea. I don't drink tea. I drink not tea. I not drink tea. Дивлячись на це речення, ми розуміємо, що нам потрібно утворити заперечну форму. Заперечна форма будується у нас як? Починається з підмета. Підмет у нас є I. Потім повинно бути допоміжне дієслово, а потім вже дієслово основне. Значить, після підмета допоміжне дієслово. Де ми бачимо такий варіант? Ось він, don't, тому що drink – це основне дієслово, not – це частка. А у нас після підмета повинно бути допоміжне дієслово. Правильний варіант – don't drink. Далі, вона має двох братів. She two brothers. Have, has, has. Пам'ятаємо, що have – це irregular verb, неправильне дієслово, і для he, she, it воно має форму has. Третє. Tom work until 10 today. Сьогодні Том працює до 10 години. Це у нас факт, тому це present simple.
А, він не працює. А я вирішила зробити з нього працьовитого чоловіка. Hardworking man. Добре, не працює. І знову ж таки я помилилася. Не почне працювати до 10 години. Тобто з 10 він почне. Знову ж таки заперечне речення. Підмет Tom, потім у нас повинно бути допоміжне дієслово. Шукаємо такий варіант. Кожен варіант починається з допоміжного дієслова. Не працює. Далі ми думаємо, що підходить для Тома. Do, not чи doesn't. Том – це he, тому підходить doesn't. Далі у нас два варіанти з doesn't. Що йде після doesn't? Після doesn't ми маємо start та starts. Знову ж таки згадуємо, що у питаннях і запереченнях закінчення s ніколи не додається. Воно вже є у слові does. Тому вірний варіант буде doesn't start. Четверте. An instrument. Хтось там повинен грати на музичному інструменті. Ти граєш на музичному інструменті? У нас загальне питання. Пам'ятаємо, що питання починається з допоміжного дієслова do або does. Такий варіант у нас тільки один. Do you play? П'яте. The museum at 10 o'clock. Музей о 10 годині відчиняється. Це у нас ствердження. Ствердження у нас будується наступним чином. Підмет the museum, і потім у нас присудок. На місці присудка у нас може бути як дієслово у першій формі, так і з закінченням s. Оці варіанти ми бачимо перший і третій. Opens та open. Ми повинні підібрати присудок до підмета. Підмет у нас museum. Museum – це it, а he, she, it обов'язково вживається з закінченням s. Opens. Peter and Megan often to the cinema. Пітер та Меган часто до кінотеатру. Моя кицька мені допомагає пояснювати. Щось розкричалося, мабуть, діточок своїх кличе. Пітер та Меган часто ходять до кінотеатру. Пітер та Меган – це вони. Це у нас стверджувальне речення, тому ми повинні обрати дієслово у першій формі або з закінченням «s». Вони, значить, перша форма go.
Далі. Чому нам не підійде do go? Тому що у ствердженнях ніколи не вживається do does. Do does – це мінуси та питання. Заперечення та питання. John very late. Джон не встає дуже пізно. Це у нас заперечення. У запереченні на першому місці підмет, потім допоміжні дієслова don't або doesn't. Шукаємо. У нас все починається з допоміжних дієслів. Значить, do not у нас відпадає, тому що John – це він, he, а he – це doesn't. Doesn't gets up, doesn't get up. Перший варіант з закінченням s, другий без закінчення. Ми пам'ятаємо, що коли є does, ніколи закінчення s у дієслова не буде. Тому варіант 3 вірний. Восьме. What time home in the morning? У котрій годині вони йдуть з дому вранці? Це у нас питання. Це у нас спеціальне питання, тому що у нас є питальне слово. Якщо у нас є питальне слово, далі ми будуємо звичайне питання. Починаємо його, точніше, у даному випадку продовжуємо його допоміжним дієсловом, а потім вже підметом і присудком. Ну, тут у нас тільки один варіант. Do they leave? What time do they leave? Запам'ятайте чіткий порядок слів у стверджувальних, заперечних та питальних реченнях, і тоді у вас не буде ніяких проблем з будовою речень, тому що схема одна й та сама на усі часи. Порядок членів речення, порядок слів у реченні завжди однаковий, тільки міняються для кожного часу допоміжні дієслова та форми дієслів, а порядок буде завжди однаковий. Дев'яте. What language? Мабуть, якою мовою ти розмовляєш? Перевіримо мою інтуїцію. Ні, не вгадала. Яку мову він вивчає? Знову ж таки, спеціальне питання. Питальне слово в нас є. Далі обов'язково повинно бути допоміжне дієслово, потім підмет і потім вже присудок. Шукаємо допоміжні дієслова. Кожен варіант починається з допоміжного дієслова. Do, does, does. Думаємо, що нам підходить do чи does. Підмет у нас he, він. Для he підходить does. Значить, тепер ми обираємо з двох останніх варіантів. Різниця між ними у тому, що у першому у нас study, у другому studies. Знову ж таки згадуємо, що у питаннях і запереченнях s до дієслова не додається. Тому обираємо варіант does he study. І десяте, my son never cartoons. Ну, думаю, тут я вгадаю, мій син ніколи не дивиться мультфільми.
Вгадала. My son never, мій син ніколи не дивиться. Зверніть вашу увагу на те, що це речення побудовано у стверджувальній формі, але зміст у ньому заперечний. Якщо є слово never, ніколи, хтось чогось ніколи не робить. Ми його завжди будуємо як стверджувальне. Ніколи не вживаємо don't, doesn't. Never вже і є заперечення. Подвійне заперечення нам не потрібно. Син – це він, тому ми обов'язково повинні до дієслова додати закінчення «s». У нас два таких варіанти. В першому дієслові у нас додали «es», у другому просто «s». Пам'ятаємо, що якщо дієслово закінчується на ч, ш, s, z, ми додаємо «es». My son never watches cartoons. Перевіряємо. Перевіряємо. Що сталося? Виникла якась помилка. У будь-якому разі ви можете пройти цей тест заново, обрати всі мої варіанти і перевірити, чи правильно я вам все пояснила. Буде вам додаткове завдання. А наступне завдання ви виконаєте самостійно. Як завжди, я вам залишу посилання. Вмикайся, вмикайся. Є. Наступне завдання ви виконаєте самостійно. Я вам посилання залишу на перше завдання, щоб ви його заново зробили, виконали, а потім ви підете на друге, третє, четверте і так далі. І будете себе перевіряти. Ну, дуже погано, що так сталося, але нічого, це не найстрашніше у житті, тому таке буває. На цьому я з вами прощаюся. Сподіваюся, що ви зрозуміли вживання та будову теперішнього простого часу. Заходьте, перечитуйте, практикуйте і користуйтеся у житті цим часом. Наступного разу, не пам'ятаю, не буду обіцяти, що я вам поясню, це вже буде наступного разу. З нетерпінням всіх вас чекаю на наступному занятті. До побачення!